Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, думав, чого в тілі людини понад шістсот зв'язок, а у тебе, сука, й однієї нема, цей випуск для тебе. Сєрьога нуль один К та Єва Коршик нарешті одружилися. Молдавсько-українське весілля зіграли минулого тижня у Молдові. За нашою інформацією, на цьому заході зібралися багато, загибайте пальці, арбітражників, криптовалютчиків, темщиків, офісників та інших людей, яких у нормальному суспільстві вважають безробітними. Коротше, зібрались всі ваші. Бажаємо молодятам щастя, здоров'я,
Щастя, здоров'я,
щастя, здоров'я.
довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Ну і звісно,
Ну і багато вам племінників.
у Твітер дозволили публікувати порноконтент. Тобто, правильно сказати, в X. Хоча з такими новинами варто перейменувати платформу у ікс ікс ікс.
Oh my.
Видання TechCrunch заявило про те, що у соцмережі X додали нові пункти до своїх правил, які формально дозволяють користувачам розміщувати на платформі порнографічний контент. Але є пару моментів. Платформа вимагатиме від користувачів, які публікують відверті матеріали, помічати його як чутливий контент. Такій новині безумовно зраділи всі арбітражники, які заливають адал. Тепер в них стало ще більше можливостей для лідогенерації. Кажуть, що інфоцигани, які продають курси з арбітражу, тепер також перейдуть в X. Бо де, як не тут, місце контенту, де вони дрочать свій першобіл. G Gate розігрують гроші за звичайне опитування. Ось така сторі з'явилася на минулому тижні в їх інстаграмі. Перейшовши за посиланням, видає ось таку форму. Тут організатори дають можливість вибрати, кого зі спікерів, ведучих, хедлайнерів хотіли б бачити, теми конференції та й, звісно, місце проведення конференції. За пройдене опитування G Gate дають можливість виграти грошовий приз або віп-квиток на наступний івент. Слухайте, мені цікаво, чи подарують організатори до віп-квитка виїзд за системою шлях, якщо людина буде невиїзна? Ну або хоча б матрас, щоб дьорнути через тису. Мінцифри закликає Apple та Google видалити застосунки онлайн-казино зі своїх маркетплейсів. За інформацією нардепа Ярослава Залізняка, на сайті App Store є тридцять п'ять неліцензійних програм, а на сайті Play Market двадцять чотири. Про це Ярослав повідомив у своєму телеграм-каналі, зазначивши, що це буде один з найбільш дієвих заходів, якщо платформа дослухається до прохання уряду. Якщо все ж таки таке трапиться, то зможемо констатувати, що пріли перейдуть зі статусу триста в статус двісті.
Аларм! В США заборонили робити ставки на переможця президентських виборів країни. Але бетінгові компанії подають до суду, щоб відстояти своє право приймати ставки, або просто ігнорують заборону. В основному продовжують приймати ставку ті компанії, які працюють в офшорах. А ви, до речі, пишіть в коментарях вашу ставку, хто ж стане переможцем у цій президентській гонці. А що? Ну нам же ж можна робити ставки, ми ж тут, в Україні. Нам ніхто нічого не забороняв. Засновник Монобанку грає в казино. Нещодавно на каналі Ого Олег Гороховський виклав скрін з пуш-повідомленням від казино. На цьому скріні йому пропонували вибрати мавпу та забрати за це тридцять п'ять тисяч гривень. Це вже не перший випадок, коли бренд Монобанку використовують у своїх креативах чи пушах. На цей раз попався First Casino. Ну, точніше, арбітражник, який заливав через цей офер. Гороховський зреагував на це, як і минулого разу, запропонувавши задонатити на Збройні Сили України. Незабаром все владналося донатом у п'ять мільйонів гривень до фонду Усика. Але якщо ви хочете наступний раз використати моно у своїх крео, знайте, що це той ще мартишкін труд.
Oh no! Oh no! No, no! No, no.
На Twitch відтепер заборонена реклама азартних ігор. Нещодавно уряд випустив постанову, які вносять зміни в пункт про заборону реклами азартних ігор в інтернеті. Тепер це стосується і платформи Twitch, яка, до речі, підпорядковується законам країни. Так, у Twitch є свої внутрішні правила, але вони завжди міксуються з правилами і законами країни. Цікаво, чи можна буде обійти цю заборону увімкненням V P N чи переведенням свого аккаунту на регіон інших країн? Бо обмеження стосується тільки України. Та й цікаво, хто взагалі це буде відслідковувати та як воно регулюватиметься. Тепер точно у модераторів Твіча буде більше роботи, бо тепер, окрім банвордів, треба слідкувати ще і за рекламою казино. На Ютубі вийшли огляди на AffHub Conf два нуль у Львові. Так, саме огляд. І перший був від ес пі ті. Євген ходив по стендам, приймав участь в активностях, по класиці перевірив бар, фуршет, кальяни. Якщо вам реально впадло дивитися, то ось його оцінки і вибірка нашого арбітражного ревізору. В деяких моментах Женя жартував один і той самий прикол по три-чотири рази. Ну, якщо ви з першого разу не зрозуміли прикол, то з другого, третього, четвертого, ну до вас точно ж дійде. Ну, пф. Другим був огляд AffHub. У їх ролику вже більше комунікації та фідбеку від людей, що в цілому логічно. Ну, не робити ж їм огляд на свій же ж івент. Та, ес пі ті? Що ще казати, івент дійсно був топовим. Раді, що українські афілейт конференції розвиваються та стають краще. Сказано, блядь, івент був топовий, ніби я там був, блядь. Наїбали, виходить. А це були усі новини. Телега в описі, лайк під відео, підписка. Все, пока, давайте.